Друзі, зразу розпочнеться слідуюча гра. Кубок Куклера. З Днем Незалежності проводимо разом у спортивних змаганнях. Команда Ратибор і команда Переяслав Молодь. Гра. Будемо дивитися футбол. Дякуємо Збройним силам України. Розпочався розпочаток, а ворота будемо розпечатувати трошки пізніше. Хай трошки побігають. Побігають. У День Незалежності. Чудовий праздник. Відмітимо спортом. Кубок Куклера. Багато років проводиться. І сьогодні також. Переяслав штрафний удар. Готовлять кубкою. Готовлять. А приготовлять. Може щось? Може щось. Не хотять рано. Рано готовить. Трошки натягти апетит. Поки натягують. <laughs> Натягують. Апетит, друзі, нічого іншого не думать. Тільки апетит спортивний, друзі. Анана. Знов Переяслав молодь. Штурмують. І... І... Чим воно закінчиться? Чим? Нічим. Дивимося. Ой. Ганяють. Ганяють, друзі. Антончик. Що там? М'якенько. Стасик. Аут. Воно проход проходний. За п'ять сантиметрів. Ой. Ну там Гриша. Гриша поки не дає. Не дає, і ми вчаствуємо. Із м'ячиком допомагаємо ловить за бокової. І знов червоненьке.
Щось розпробують. Але чи дадуть попробувати м'ячу сіточку, сіточку м'ячику почувствувати. Чи дадуть? Пока, пока тягають його, тягають, поки його не, не втягнуть. Що там, Гриша? Гриша не боїться. Не боїться він. Знайомий з м'ячом, друзі. Він з ним гомонить. По-взрослому, друзі. А тут Ратиборчик. Мимо. Мимо. Пора, хлопчики, вже одмітиться одній або другій команді у воротах. У воротах одмітиться. Стасик пішов. Пошов. Їх сняли. Сняли. Що там? А там? Там чаєчка. А там? Ой. Буде удар. Ох, Антончик. У сливки. Ото абрикоси там ростуть, він і туди. Перевод. Ах, тут вискок був. Вискочний. А там підскоки, Тихон. Антончик. Що там? Блуждають, блуждають і виблуждовують. нуль нуль, друзі. нуль нуль. Нема до чого присмакувати. А тут нема до чого присмакувати. І контратака. чотири в три. чотири в три намічається. Уже чотири чотири. Трошки затягнули. І Гриша отчахлив. Переяслав у червоній формі. Ратибор синя. А тут отскочить. Ех, там зачеплятина. І свисточка. Ха-ха-ха.
<laughs> Там все нормально. Яка патапульта. Ось. О. Ох ти, не закрутив ножку. Викручена була. А треба було закрутити її. Перший тайм закінчується нуль нуль. Ратибор Переяслав. Молодь. Сасик. Що там? Ай. Мутять. Мутять, а треба замутить. Замутить. Що там? Довго. Довго підпустить ближче, думають. Ай, думають одне, роби друге. Не дають, поки приблизиться, а тут простріл. Гриша на місці, Гриша на місці. І знову будуть щось <laughs> пробувати. Вже можна напробуватися і рішить щось одній другій команді. Але оно-но, винос. Перший тайм. О, хороший, височенький прийшовся, друзі. Штрафний удар, Антон Тихон. Що там? Ох, є куди бить, є куди. І добавлять нема куди. Ускок. Ускок. Що там? А там мотається. Мотається, ох, по ножках. Захльосний. І завальний. Буде штрафний. Штрафний. І недалеко, але штрафний. Свисточок. Що там? Свисточок. І удар чи пас. Воно виносний. О! Що тут? І там Гришенька. Гришенька підскокний. Друзі. Що там? Що там? Другий тайм. І не що. А тута, а тута не було. Тама. Ой, то та й тама. Так нема. Не дадуть. Не дадуть. Не дадуть.
Що там? Ой, хороший. От п'ятний. <laughs> П'яточкою откидний. Чудовий. Але у тім'ячко. Не в ворота, а по тім'ячку. Нуль-нуль. Ох, не достав. Хорошо, друзі, бігають рівненько. Не кривляються, а рівненько бігають. А треба ще й забивати. Забивати. І ті команді, і ці. А хто першіший? Ой, назріває. Ні. Ні. Поки не визріє, не прорве. Що там? Гриша. Гриша. І там Гриша. Подачу углового. Перехват. Переяслав. Антон пробивав. А тут уже Ратибор. Ратибор погнав. Погнав усей, хоч і цей. Погнав. Але вже догнали Стасік. На чаєчку. Тихон. Оно! Оно! Ах ти йош! Єсть однесенький! За Переяслав проти Ратибора. Другий тайм. Трошки часу єсть. Один ноль. Що там, Стасік? Стасік із Гришею. Перескочили. Що там, Переяслав? Стасік. Ух! Чирк. Розбутий. Розбуди. Чи це розбули? Штрафний удар Переяслав. Думають. А що тут получиться? А тут пас. І нічого. Стас. Що там? Не дають.
Хорошо. Закінчиться час, друзі. Закінчується, а результат за Переяславом. Хлопчики в червоній формі. Славіка Заболотнього. Хлопчики. Закінчилася гра, друзі. один нуль. Переяслав проти Ратибора виграв. Дякуємо Збройним силам України і всім нам.
Буде, може на цій неділі, може на тій.
Змагань сьогодні двадцять четвертого серпня відбувається традиційний е, Кубок Куклера, Кубок пам'яті Георгія Куклера. Проводиться він з дві тисячі третього року. З дві тисячі третього року кожен рік ми збираємось, щоб е, вшанувати пам'ять е, спортсмена, музиканта, брата Георгія Куклера. І кожен з вас вже не перший раз і навіть не п'ятий раз е, уча-, приймає участь е, в цих змаганнях. Тож е, оголошую турнір відкритим і рівняння на прапор звучить гімн. Хотілося б сказати, що ми всі прекрасно розуміємо, що заради, е, заради кого, завдяки кому ми можемо сьогодні е, грати в футбол, е, проводити турніри, займатися улюбленою справою. Е, Тож, е, хочеться вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддали саме цінне, що у нас є, це своє життя за-, заради майбутнього, заради нашої держави. Тож, хвилиною мовчання вшануємо всіх героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Участь в цьому турнірі вже неоднократно. Щиро вам вдячний,
Брат Георгія Куклера Едуард.
тому що ви приймаєте участь в турнірі.
Кубок пам'яті
Я прошу під час турніру поводитись
Георгія Куклера Переяслав.
коректно, з повагою до суперників, берегти себе в першу чергу.
Чотири команди.
Сильніший переможе.
Бос, Ратибор, Бурти і молоді хлопці Переяслав.
Коротко про регламент проведення.